Так, друзі, сьогодні я буду ще один тортик робити на каналі Маргаритка Перлинка. Ми сьогодні будемо з мамою робити гарний тортик сідешку. Ух, так гарно сніжинкою робить. Сніжинка має бути завжди білою. Що що там є, да? Ось такий в мене получився тортик. Так, я же зробила тортик, взяла якийсь буде супер гарний сюрприз.
Вау! Вау!
О, ще один тортик.
Оп! У нас вже два.
Ще одного тортика, і ми його купили ще в одному магазині. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.